У системі, яка не була створена для мене, мої студенти допомагають мені залишатися. Коли система не бачить тебе, як студенти стають рятівним колом для викладачів. Академічне середовище – це поле битви. Не в прямому сенсі, звичайно, але постійний тиск, нескінченні звіти, брак ресурсів і відчуття, що твій внесок не цінується, все це створює атмосферу, яка може вимотати навіть найвідданіших своїй справі викладачів. Я знаю це не з чуток. Будучи частиною академічної спільноти вже більше 10 років, я неодноразово стикався з відчуттям ізоляції та невидимості, особливо як представник меншини в переважно білому, часто консервативному оточенні. У вихідному тексті дуже точно описана ситуація, в якій опиняються багато викладачів, вони відчувають себе змушеними постійно балансувати між своїми цінностями і вимогами установи. Ця постійна компромісна угода може призвести до вигорання та відчуття відчуження. Але що, якщо я скажу, що порятунок може прийти звідти, звідки його найменше очікуєш від студентів? Несподівана підтримка, коли студенти бачать вас. У своїй практиці я виявив, що стосунки зі своїми студентами часто стають моєю рятівною гаванню. Не через офіційні програми підтримки чи офіційні зізнання, а через прості, щирі моменти людської взаємодії. Це може бути посмішка в коридорі, питання про те, як у мене справи, або просто усвідомлення того, що вони бачать і цінують мою роботу. Я пам'ятаю випадок, коли викладав курс соціології раси та справедливості. Матеріал був складним і часто викликав емоційну реакцію у студентів. Після особливо напруженого заняття, коли здавалося, що атмосфера нагрілася до межі, до мене підійшла студентка і просто сказала: «Спасибі, що виділили цей час, щоб ми могли про це поговорити». У цей момент я зрозумів, що мої зусилля не пройшли даремно, і що, незважаючи на всі труднощі, я роблю щось важливе. Це не поодинокий випадок. Я часто отримую листи від студентів, які висловлюють подяку за мою підтримку, за те, що я допоміг їм зрозуміти складні поняття, або просто за те, що я був для них надійним джерелом знань та натхнення. Ці моменти – це паливо, яке допомагає мені рухатися вперед, навіть коли здається, що всі проти мене. Поза оцінками, створення справжньої спільноти. Проблема полягає в тому, що академічні установи часто ігнорують важливість цих неформальних зв'язків. Замість того, щоб створювати атмосферу, в якій викладачі та студенти можуть спілкуватися на рівних, вони зосереджуються на оцінках, публікаціях та інших формальних показниках успіху. Це призводить до того, що викладачі відчувають себе ізольованими і невидимими, а студенти – позбавленими можливості встановити справжні стосунки зі своїми викладачами. Я вважаю, що ключем до вирішення цієї проблеми є створення справжніх спільнот у кампусах.
Це означає заохочення неформальних взаємодій між викладачами та студентами, створення просторів, де люди можуть спілкуватися на рівних умовах, і визнання важливості особистих зв'язків. Наприклад, я активно беру участь у студентських організаціях, які цікавляться соціологією та соціальною справедливістю. Я часто відвідую їхні заходи, підтримую їхні ініціативи і просто спілкуюся з ними в неформальній обстановці. Це дозволяє мені налагодити глибші зв'язки зі студентами та дізнатися про їхні інтереси та проблеми. Що можуть зробити університети? Переосмислення підтримки. Але університети також повинні взяти на себе відповідальність за створення підтримуючого середовища для викладачів. Їм потрібно переосмислити, як виглядає підтримка, і вийти за рамки традиційних комітетів та офіційних програм. Визнання неофіційної праці. Університети повинні визнавати та заохочувати викладачів, які створюють громади та підтримують студентів. Це може бути зроблено через неофіційні нагороди, публічне визнання або просто висловлення подяки. Створення безпечних просторів. Університети повинні створювати простори, де викладачі можуть збиратися, спілкуватися та відчувати себе в очах громадськості. Це можуть бути неформальні зони відпочинку, клуби за інтересами або просто місця, де можна випити чашку кави і поговорити з колегами. Залучення студентів до процесу підтримки. Університети повинні співпрацювати зі студентами для розробки стратегій підтримки викладачів. Студенти бачать викладачів у зовсім іншому світлі, ніж адміністрація, і можуть запропонувати цінні ідеї щодо того, як створити більш підтримуюче середовище. Перегляд критеріїв оцінки. Університети повинні переглянути критерії оцінювання викладачів, щоб вони враховували не лише офіційні показники, такі як публікації та гранти, але й неформальні показники, такі як внесок у створення громади та підтримку студентів. Особистий досвід, важливість взаємної турботи. На закінчення хочу сказати, що моя власна робота над створенням підтримуючих стосунків зі студентами стала для мене не просто способом подолати труднощі академічного середовища, а й джерелом натхнення і радості. Я переконаний, що взаємна турбота та повага є основою будь-якої процвітаючої спільноти, і що університети повинні робити все можливе, щоб створити атмосферу, в якій ці цінності процвітають. Пам'ятайте, що студенти – це не просто споживачі знань, це майбутні лідери, мислителі та творці. Підтримуючи їх, ми не тільки допомагаємо їм досягти успіху, але й створюємо більш справедливий, гуманний і процвітаючий світ для всіх нас. Іноді, щоб знайти порятунок в складній системі, потрібно просто подивитися навколо і побачити тих, хто потребує твоєї підтримки, і хто, в свою чергу, готовий підтримати тебе. Це не просто про викладачів і студентів.
Це про створення спільноти, де кожен відчуває себе цінним, видимим і почутим. Це про створення майбутнього, в якому освіта – це не просто набір оцінок і формальних вимог, а можливість для зростання, розвитку і взаємної підтримки.